Булевий модифікатор. Ми потребуємо нового об`єкта на нашій сцені, який, можливо, колись буде використовуватися в ролі тримача для лінзи в комплекті з оптичною лавою. В нашому ж випадку його завдання додати динаміки та вражень до нуднуватої анімації коливань математичного маятника. Коли тримач буде готовий, ми розмістимо його у найнижчій точці коливань скляної кульки. Водночас в процесі виготовлення тримача освоїмо кілька нових інструментів. Автентичність не є нашою метою, але такі прагнення варті лише похвали. Рушили. Як уже було сказано, куб є тим шматком глини, з якого найчастіше ліплять усе інше на сцені. Тому додамо куб на сцену через меню «Додати сіть куб» і припіднімемо його вгору вздовж осі Z таким чином, щоб він став на поверхню нашої оптичної лави. Ми вже знаємо, що для того, щоб оглянути сцену з усіх боків в 3D в'юпорті, можна рухати мишкою з затиснутим коліщатком посередині. Якщо попередньо затиснути Shift, рухи будуть вгору, вниз, вліво, вправо. Віддалятись або наближатись найпростіше, крутячи коліщатко, ніяких клавіш не затискаючи. Якщо ж вам треба просто наблизитись впритул до виділеного об`єкта, тисніть тільду. З'явиться інтерактивне меню, де обираємо вибране в огляд. Перетворимо куб в пластину невеликої товщини, розташовану поперек лави. Для того, щоб перейти в режим редагування, необхідно натиснути клавішу Tab, яка почергово перемикає режими об`єкта та редагування. Потім клавішу S – масштабування, потім X – зміни вздовж осі X.
Вздовж осі Z маємо рухати лише верх куба, щоб збільшити висоту тримача. Масштабування не годиться. Для цього перемістимо верхню грань куба. Щоб це зробити, активуємо відповідну опцію вибору граней вгорі вікна 3D Viewport. Досить використовувати абстрактні назви, які надає Blender об'єктам на сцені. Назва повинна бути красномовною, що сприятиме впорядкуванню об'єктів всередині нашого проєкту. Переіменуємо наш куб 002 в тримач. Для цього на панелі «Колекція сцени» двічі клікаємо по назві і вводимо нову. Наш математичний маятник являтиме собою кульку, яка коливається на нитці. Додаємо новий об'єкт сферу UW. Меню «Додати», Сіть. Піднімемо її догори вздовж осі Z і усунемо ребристість поверхні. Для того, щоб згладити поверхню нашої кульки, необхідно вказати інший шейдинг. Тиснемо праву клавішу мишки на виділеній сфері і вибираємо згладжене тонування. Пункт контекстного меню «Відтінити плоско» знову поверне ребристість за потреби. Наша кулька буде чимала та масивна, хоча й значно менша довжини підвісу. Проте її необхідно пропорційно зменшити інструментами масштабування по відношенню до тримача. Окрім цього, сферу потрібно припідняти таким чином, щоб вона лише на половину входила в наш тримач, і перейменувати в кульку.
Для того, щоб кулька могла пролітати через тримач, а сам тримач отримав отвір для кріплення округлої лінзи, необхідно прорізати в тримачі отвір. Для цього в Blender є чудовий модифікатор Булева змінна або просто булевий модифікатор, що застосовується до об`єкта, який будемо різати. Виділимо тримач і тиснемо кнопку Властивості модифікаторів Додати модифікатор Булева змінна. Після чого вибираємо зі списку Кулька та Застосувати. Увага! Важливо, щоб була активована опція модифікатора Різниця. Скасуємо крок по кроку клавіші Ctrl плюс Z усі дії, пов'язані з отвором в тримачі, щоб прорізати його більш правильно і щоб відчути різницю. Модифікатор застосуємо той же булева змінна. Відмінність полягатиме в тому, що прорізати будемо не сферою, а циліндром. Додамо об'єкт циліндр на сцену. Меню Додати, Сіть, Циліндр. Циліндр з'явиться на сцені, але не в тому місці, де потрібен проріз. Там зараз кулька. Виділяємо циліндр і тиснемо X «Видалити». Знову розпочинаємо все спочатку. Для того, щоб новий об'єкт вставити точнісінько в те місце 3D-простору, яке нам потрібне, необхідно помістити туди попередньо так званий 3D-курсор. Тоді при вставці нової 3D-моделі її центр точнісінько суміститься з місцем розташування 3D-курсора. Щоб встановити 3D-курсор в потрібне місце, необхідно затиснути Shift і клікнути правою клавішею миші.
Для того, щоб курсор автоматично опинився в центрі нашої кульки, її треба виділити, натиснути Shift плюс S і активувати опцію «Курсор до вибраного». І лише тоді вставляємо циліндр. Ми вже знаємо, що виділені об'єкти на 3D-сцені можна обертати довкола осей X, Y, Z або довільним чином. Для цього на панелі інструментів зліва в 3D Viewport є інструмент Оберт. Прийшов час дізнатися, як повороти здійснюються більш точно або з кроком на фіксоване число градусів. До прикладу, виконаємо поворот циліндра на 90 градусів довкола осі Y. Для цього під час повороту треба затиснути Ctrl. Поворот буде виконуватися з певним кроком, і значення в 90 градусів буде нескладно зафіксувати. Розмір циліндра, який ми розвернули щойно, явно перевищує розмір кульки. Нам необхідно, щоб він лише незначно перевищував, щоб кулька вільно проходила в отвір. Для цього необхідно застосувати інструмент масштаб таким чином, щоб масштабування не виконувалося лише вздовж осі X, бо довжина циліндра нас цілком задовільняє. Для цього застосуємо наступну комбінацію клавіш для виділеного циліндра. Спочатку S, потім Shift плюс X. А далі, рухаючи мишкою, встановлюємо трішки більший розмір, ніж розмір кульки. Нам залишилось застосувати модифікатор Булева змінна до тримача, в якому ми зробимо отвір за допомогою нашого циліндра. Виділимо тримач і тиснемо кнопку Властивості модифікаторів, Додати модифікатор Булева змінна. Після чого вибираємо зі списку циліндр та Застосувати. Щоб оцінити результат роботи циліндр, видаляємо. Він нам більше не потрібен.
Математичний маятник, окрім кульки, яка буде здійснювати коливання, має ще нитяний підвіс, розмір якого набагато перевищує розмір самої кульки. Те, що ми дізналися на цьому занятті, дозволяє легко створити імітацію такої нитки, використавши дуже тонкий циліндр значної висоти по відношенню до розмірів кульки. Спробуйте виконати це завдання самостійно і не забудьте перейменувати циліндр в нитку. Наступного разу ми ознайомимося ще з одним важливим модифікатором фаска та розробимо матеріали для скляної кульки, нитки маятника та металевого тримача для лінз. Дякуємо за увагу! І не забудьте про лайк, підписку на Фізика Онлайн та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим.